Турнір проводився серед осіб із відхиленнями у розумовому розвитку з метою їх фізкультурно-спортивної реабілітації, вдосконалення їх спортивної майстерності, соціальної та психологічної адаптації, виявлення підготовлених спортсменів для комплектування збірної команди спеціальної олімпіади України. Такі турніри будуть проведені у сорока країнах Європи та Євразії, і в них візьмуть участь понад тридцять сім тисяч спортсменів із відхиленнями у розумовому розвитку.
Головна мета – це проведення фізкультурно-спортивної реабілітації, удосконалення їхньої спортивної, в даному випадку майстерності з баскетболу. Це і соціальна адаптація, і ми плануємо відібрати команду, тому що ми спортивна організація, і для нас дуже важливо, щоб була найкраща команда, яка гідно могла представляти на чемпіонаті Європи нашу країну.
Організаторами спеціальної олімпіади України виступили Фундація «Кока-Кола», Національна федерація баскетболу України та Житомирське обласне управління із фізичного виховання та спорту. Під час турніру було проведено і медичне обстеження спортсменів в рамках програми Олімпіади «Здорові спортсмени. Фан-фітнес».
Наша область одна з кращих на Україні відносно спортивної діяльності. Минулого року із шести видів спорту з п'яти ми посіли перші місця і шести видів спорту. І кожного року наших спортсменів включають до збірної команд України, і діти їдуть на чемпіонати Європи і світу. Зокрема, минулого року проводили всесвітні літні спеціальні Олімпійські ігри в Греції. Наші діти привезли з легкої атлетики, з баскетболу. Наші діти привезли золоті й срібні медалі.
На Олімпіаді було визначено технічну підготовку і майстерність спортсменів у двох дивізіонах серед юнаків. У вищий дивізіон увійшли і здобули призові місця команди із Харкова, Дніпропетровська і Запоріжжя. У другому дивізіоні перше місце у команди Кмитівської спецшколи-інтернату, на другому місці команда із Черкас і третє місце у команди з Вінниці. Серед дівчат перше місце у Дніпропетровська, на другому місці команда Бердичівської спецшколи і третє у Кмитівської спецшколи-інтернату. За високий рівень підготовки команд голова обласного комітету спеціальної олімпіади Олена Конопацька була нагороджена відзнакою «Герой спеціальної олімпіади».